Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті з грамоти. Будемо з вами складати речення. Ану,
І скажіть, чи знаєте ви, що це таке? Звісно, вам це знайоме. Це смайлики, емоджі. Це умовні позначки, за допомогою яких ми можемо спілкуватись і розповідати про свій настрій, так? І відправляти знайомим та друзям. Але існують інші умовні позначки, символи, за допомогою яких можна читати і складати речення. Ось вони перед вами. Слухайте уважно і запам'ятовуйте, зараз все зрозумієте. Кружечок всередині квадрата означає слово «в», тобто всередині. Кружечок за квадратом, бачите, виглядає з-за квадрату, означає слово «за». Кружечок під квадратом означає слово «під». Кружечок біля квадрата означає слово «біля», отже, поруч. Силует людини, яка сидить на стільці, означає слово «сидить». Будиночок означає слово «мешкає», тобто десь хтось живе, мешкає. Плюс на картинці вам знайомий з машини швидкої допомоги означає слово «лікує», а людина, яка не рухається, стоїть, як бачите на другій картинці, означає слово «стоїть». Плюс лікує, стоїть людина, значить слово «стоїть». А тут вже людина рухається, бачите, означає ця картинка слово «біжить». На другій картинці людина лежить, отже, це означає слово «лежить». А зараз дивіться на символи, на картинки, ми спробуємо скласти речення. Хто намальований першим зліва? Сова. Далі яка умовна позначка? Будиночок, значить, мешкає. Яка наступна умовна позначка? Кружечок всередині квадрата означає слово «в». Сова мешкає в дерево з дуплом, значить, в дуплі. Отже, ми дізнаємось з цих картинок, що сова мешкає в дуплі. Чотири картинки.
Значить, чотири слова у реченні. Сова мешкає в дуплі. Давайте ще спробуємо. Хто кого першого бачите? Це олень. Будиночок означає слово мешкає. Квадрат з кружечком всередині що за слово? В. Наступна картинка що показує? Ялинки. А ялинки ростуть в лісі. Отже, що ми прочитали? Олень мешкає в лісі. Чудово! Спробуємо ще. Рибка мешкає в акваріумі. Чотири картинки, чотири слова. Рибка мешкає в акваріумі. Пам'ятайте про умовні позначки і вмійте їх читати. Наступна комаха або мураха. Будиночок мешкає, кружечок всередині квадрата в мурашнику. Супер. Мураха мешкає в мурашнику. Ускладнюємо. Як називається тваринка? А це, діти, бобер. Будиночок означає мешкає, і тут у нас нова позначка з'являється, кружечок біля квадрату, що означає біля. Бобер мешкає біля, бачимо річку намальовану, значить складаємо речення бобер мешкає біля річки. Непогано. Давайте далі. Бабуся, нова позначка сидить в кріслі. Молодці. Ще дивіться, курчата сидять в гнізді. Молодці. Давайте ще. Папуга сидить в клітці. Розумнички. Нова позначка в схемі. Увага, коник сидить, кружечок під квадратом, значить слово під. Коник сидить під кущем. Чудово. І ще сонечко сидить під листком. Розумнички. Нова позначка стоїть. Отже, квіти стоять у вазі. Добре.
Кінь стоїть, круг біля квадрата, біля паркану. Кінь стоїть біля парканчику. Молодці! Слухайте, ви не перевершені. Ми непогано сьогодні попрацювали. Ну що ж, а я з вами не прощаюся. До зустрічі!